Друзі, ось така класна тачка залітає до нас у продаж. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. На повному приводі з пробігом сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, двохлітровий турбовий бензиновий двигун, коробка автомат, досить гарна літня гума, на фірмових дисках встановлена. По Америці були, е, пошкодження передньої частини, не глобально, безпека вся ціла, вся на місці. Красивий білий колір, є тонування скла, є камера заднього огляду, безключовий доступ. Зараз покажу салончик та комплектацію. Текстильний салончик в гарному стані, при бажанні можна зробити хімчисточку, але виглядає чудово. Безключовий доступ. Кермо у нас в шикарному стані, мультикермо, є круїз-контроль, електропакет. сто п'ятнадцять тисяч пробіг даного авто, помилок немає, мультимедіа з камерою заднього огляду, є кондиціонер, кондиціонер працює, старт-стоп, автоматична коробка передач, є режим спорт, електроручник. Дуже класна тачка з невеликим пробігом, друзі. В дуже достойному стані. Вона вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!